Як я люблю тебе, мій краю вугляний, твій кожний камінець, твою билину кожну, де я пішов на бій за щастя вдаль тривожну, що снилася мені в заграві заводській. Коли доводиться в краях твоїх бувати, от щастя плачу я, і плачу, і сміюсь, щоб сили для пісень джерельної набрати, я серцем до землі донецької тулюсь. Ті верби над Дінцем, що я повз них проходив, і рейок димний дзвін, і шахти на горі, куди біжать, біжать вагончики з заводу, смуглява дітвора, щасливі матері. Це там, це там, це там зростали ми й любили, і я горджусь, що я землі моєї син, де силу мускулів машини замінили, щоб назавжди забув шахтар про кайла дзвін, щоб він злетів орлом в простори наукові, щоб шлях пізнав дозір не тільки у піснях. Я шлю тобі слова безмірної любові, донецький краю мій, на твій громохкий шлях. Цвіти, сіяй, грими, чаруй життя красою і прокладай нову, і ще незнану путь. В майбутнє йдучи, веселою ходою, у щасті про свого поета не забудь.